Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про діток, про діток з особливими потребами. А хто ж вони такі? Малята, подивіться на своїх друзів, на своє оточення, один на одного. Скажіть, будь ласка, що спільного і відмінного ви помітили? Так, звичайно, хтось з вас дівчинка, хто хлопчик, хтось русявий, а хтось чорнявий. Але всі ви діти. Спільного у нас багато, та не треба забувати, кожен має особливе, ми не схожі, це важливо. Але, на жаль, є діти, які не схожі на вас. Це діти мають вади у своєму фізичному здоров'ї або невиліковні хвороби. Їх називають дітьми-інвалідами або дітьми з обмеженими можливостями. Тому вони справді у чомусь обмежені. Хтось може мати вади слуху, хтось зору, а хтось не може ходити. А як ви думаєте, чи важко таким людям? Так, і я вважаю, що їм важко. А що спільного у них з нами? Так, діти-інваліди і звичайні діти мають однакові права. А які ж права мають діти? Давайте пригадаємо. Право на необхідний життєвий рівень, право на захист від насильства, право на захист від експлуатації дитячої праці, право на достатнє харчування і чисту воду, право на охорону здоров'я, право на освіту, право на відпочинок і дозвілля, право на любов і піклування, право на особливе піклування про дітей-інвалідів, право на життя, право на свободу думки, совісті і релігії. Подивіться, дітки, уважно. Діти-інваліди мають право на турботу за ними, але такі люди, які мають вади, вважають себе нормальними, такими, як і всі люди. Діти та дорослі з особливими потребами теж люблять займатися спортом, як і ви, граються, як і ви приймають участь у різних змаганнях. Ось цей символ означає Паралімпійські ігри, тобто є Олімпійські ігри, ми з вами про них говорили в садочку, а є такі ігри, де приймають участь спортсмени, які мають вади. Дійсно, діти-інваліди теж мають право на дозвілля і потребують ігор для відпочинку та розвитку. Саме тому вони закликають нас дивитися на нас, як на рівних. Ми такі ж, як і ви. Любіть нас і приймайте нас такими, якими ми є.
Світова громадськість турбується про цих дітей. третього грудня Міжнародний день інвалідів відзначається в усьому світі. В нашому місті для таких дітей відкрито центр медико-соціальної реабілітації, де вони мають змогу навчатись, лікуватись і проводити своє дозвілля, знаходити собі друзів. Щорічно проводиться фестиваль «Повір у себе», який дає їм можливість розкрити свої таланти і сміливо заявити про себе. Адже коли в людини забирається її здоров'я, обов'язково дарується щось інше, більш дорожче. Як правило, це надзвичайно добре серце і неймовірний талант. Дітки, а чи може хворий хлопчик або дівчинка стати тобі гарним другом? Подумайте. Так, звичайно, можуть. А чому? А тому, що це такі ж діти, як і ви. Вони люблять гратися, вони люблять спілкуватися, але не в змозі деякі дітки це робити. І тому ви повинні бути уважними і чуйними до таких діток. Подумайте, може, у вашому будинку, у дворі є такі діти, не забудьте з ними познайомитися і потоваришувати. З ними теж буде весело, я впевнена. Кладіть праву долоньку на своє серце і послухайте, про що воно вам говорить. Воно передає вашим долонькам своє тепло, і це тепло – тепло ваших долонь. Ми спробуємо подарувати тим діткам, які цього потребують. Для цього кожен з вас обере улюблений колір фломастера і ним обведе свою долоньку на аркуші паперу. Кожен на відбитку своєї долоньки може написати або намалювати будь-які побажання для цих дітей. І знайте, якщо цього дуже-дуже захотіти, то ваше бажання обов'язково здійсниться. Наше заняття закінчується. Подаруйте посмішку один одному і не забувайте дарувати її тим, хто цього особливо потребує. До нових зустрічей, малята!